Ніяк не можу зросту я дійти, і в зрості зупинитися не сила, я можу все квічати по весні, мов молоду, воскреслу землю. Можу спинити річку, видовжити життя чи скоротить його на все зугарене. Я можу небо вимірять глибінь, як людські груди виміряють кулями, пізнать непізнане, щоб потому його навіки заховати в землю. Мені життям даровано безсмертя і вічну молодість. Я виростав з землі. І син землі не можу зупинитись, та й спинить мене ніхто не може. Кожен день я чую, як болять мене мої уміння і звитяги. Кожен час я чую, раптом надірвуться груди, і серце вискочить, немов гомункул, і буде глузувати з мене. Що зробив ти доброго в житті своєму? Спотворив я, а не перетворив велику землю з людським серцем схожу. Вона тріпоше в моїх руках простертих у світи безкраї. Погляд темній, і ошалешене моє темніє небо. Ніяк не можу зросту я дійти, не можу вивірити свою натуру великою любов'ю, Щоб відчуть биття земної мами. Земля рідна, я виросту, я піднесусь, я зможу. Тебе уберегти.